Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися рецептом печива на горілці. Воно виходить ніжне, смачне і дуже-дуже просте у приготуванні. Та й готується воно швидко. Для цього рецепта нам потрібна одна півлітрова банка борошна, одна стопка горілки п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят грам маргарину, дрібка солі і двісті грам цукрової пудри. Охолоджений маргарин потрібно натерти на крупній терці. Потерти трішки і пересипати мукою. Знову потерти маргарин і знову пересипати мукою. І так робити доти, поки не закінчиться весь маргарин. Тепер потрібно додати в цю суміш стопку горілки. І після цього все гарненько перемішати. Ось так виделкою. І трішки додати солі сюди потрібно. Потрібно обжати тісто із маргарином ось так рукою, щоб мука гарно схватилася із маргарином, об'єдналась. Ось так виглядає обжате тісто. Потрібно взяти харчові пакети поліетиленові, сформувати ось такий колобок. Після чого загорнути його в цей пакет і покласти в холодильник приблизно на двадцять-тридцять хвилин. В мене таке тісто може зберігатися в холодильнику два, три, чотири дні. Перед приготуванням потрібно вийняти тісто із холодильника і розрізати на дві частини. Одну частину назад відкласти в холодильник, а другу частину треба розкатати приблизно товщиною пів сантиметра. Ось в мене є така стопочка сто грамова і маленька така кришечка від пляшечки. Можливо, у вас є форма, можливо, більша, менша, в мене є тільки такі. І ось за допомогою цієї стопки потрібно видавити кружечки у розкатаному тісті, а потім маленькі дірочки за допомогою кришечки. Ось такі бублики повинні вийти. І ось ці бублики тепер потрібно викласти на пергамент. Пергамент нічим не змазуємо, адже тісто виходить і так жирним. Випікаємо при температурі двісті градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. І ще теплими ось так обвалюємо у цукровій пудрі. Виходить досить таки багато печива. Печиво виходить дуже ніжне, смачне та не в роті. Попробуйте, приготуйте, це дуже смачно.